Степка. Кажеш «степка», багато хто подумає на стебло рослини, але в старих селах це слово мало зовсім інший смак і зовсім інший дім. Степка – то комірчина під стріхою чи в стіні хати, де люди ховали свої скарби – картоплю, крупу, бобові, мед і яблука. Не комора, не льох, а саме степка. Тепле, сухе, приховане від морозу, але не надто холодне зимою. Старі господині казали – в степку все, що має дочекатися весни. Коли приходив осінній час, сім'я працювала зранку до вечора. Копали картоплю, рубали дрова, сушили ягоди. Потім ставили бочки, мішки. Все це не просто так, а в степку. У зиму, коли вітер товкся за вікнами, люди часто йшли до степки, щоб підглянути запаси, аби знати, чи вистачить на пиріг чи на кашу. Іноді, коли гості приходили у вечірній час, господині приносили з степки мисочку яблук чи горнятко меду, наче ділились частинкою свого дому, частинкою надії. У селах ходила байка, що в найстарішій степці живе дух матері, яка колись ховала там останній урожай малини для своєї доньки. Якщо в ніч під місяцем тихо присісти біля степки, можна почути, як вона шепоче «Сину, бери, не бійся», і пахне малиною, хоч за вікнами холод і сніг. І кажуть, ті, хто справді вірить, вранці можуть знайти пригорщ меду в степці, ніби дух матері залишив свій дарунок на згадку про дні, коли хата була повна сміху. Слово «степка» має коріння в українських говірках Полісся та Центральної України. Це не просто склад, а хата всередині хати, своєрідне серце запасів. Скриня могла бути металевою чи дерев'яною, комора – просто погребом, а степка – місцем, де зберігається сам дім, його плодородча, його надія. Бо й люди інколи потребують степки в житті, не великого щастя, а просто місця, де можна сховати мрії, де можна покласти свої малини й мед і знати, що вони переживуть зиму. І коли приходить холод, вітер чи темрява, ми повертаємося до тієї степки в серці, щоб віднайти тепло, силу і світло, які приховані, але не зникли. Степка – це більше, ніж кладова, це тиха, м'яка обітниця, що все, що ми збираємо в житті, може пережити зиму, якщо вчасно заховане. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.